Хтось казав, що не можна без розбору циліндрів і голов витягнути розпредвал з двигуна. Ну, якщо все правильно робити, то можна. Знімаючи просто коромисла повністю, прокручуючи пару раз кікстартером двигуна, щоб кулачки поуходили. І все воно елементарно витягується. Але дуже треба обережно, щоб не перевертати, не дай Бог, мотоцикл ні в яку сторону, щоб не попадали толкателі всередину. Ну, і все воно витягується. Розпредвал 10. Це не 11, це 10. А це мотоцикл впирається в максимум в 80 км і все. Ми його замінимо. І будемо міняти гітарку. Тут стоїть гітарка з кілечками, яку я просто не раджу ставити нікому. Кільцятий до сраки просто. І будемо міняти на гітарку із сальниками. Все в таких умовах. Ну і виходить так, що познімав я всі шестерні. Вон вони лежать там. Зняв поддон, сітку. А ну хоч видно буде. Такий стан двигуна. Двигун мною роблений, ухожений. Ну і будемо переробляти гітарку під сальники обов'язково. І так, гітарка знімається отаким методом дуже просто. Як бачимо, вже вона відійшла. Але не забуваємо слідкувати за низом, щоб, якщо що, його чуть-чуть поправляти, щоб вона не йшла на перекос. І таким чином вкручуємо болти. Воно два. Все знімається. Я використовую просто, у мене такий уголок з насвердленими дирками із старої кроваті якоїсь. І от потихеньку вона вже злазить. Вже видно канал, куди масло йде. Вже низ перестав защімлюватися.
І зараз ми його знімемо. Я таким методом, то есть я цим методом знімаю завжди гітарки, але на мотоциклі роблю це вперше. Ну, я думаю, що все вийде, бо не хотілося мені знімати двигуна і немає з ким. І подивимося на стан колечок тих, в якому вони стані, як вони витерлись і взагалі чого ця система не працює. Не працює від слова зовсім. Сальники перевірені і працюють вже. А кільця оці взагалі не хочуть працювати. Вже пішло легко дуже. Можливо, вже щось десь і зійшло. Зараз попробуємо. О, бачите як. Ну, коротше, зараз я її буду знімати. Ну, і тепер роздивимося цю гітарку, яку ми зняли. Я вам скажу так, тут колечка оці резинові. Ну, блін, в ідеальному стані. Я не знаю, чого тут що не тримало. Підшипник. Ну, ніякого люфта немає. Взагалі. Маслонасос перевірений. Я особисто складав цей двигун. Ну, єдине, що тут не було зроблено, це не вставлена оця резиночка в канал. Тепер гітарка, як я роблю сальники. Сальники я знайшов тільки такі, як 34 на 45 в даний момент тут стоять. Вони якраз максимально підходять по ширині, щоб проточити. Але я залишаю рідний такий упорний буртик з обратної сторони, як бачимо. Приблизно у міліметр, щоб сальник в нього вперся. І ставиться, де воно там? О, отаке ось резинове кільце на канал. Тобто, як отак дивитися, ось воно там еле-еле виступає. Обязательно його змазати маслом перед установкою, щоб його не зажувало. Можливо, в цьому проблема, я не знаю.
Можливо, проблема ще по масло. О. Так, телефонував підписчик Євген. І з такою проблемою, що в нього на ПЗшках там, типа, ну неважно це які карбюратори, закидає, ну, почало закидати бензин до фільтра. <laughs> Жека, коротше, привіт, про тебе історія вже пішла. І в итоге виходить так, що фільтр в нього стоїть. Системи отої просто сухий фільтр. І він не зняв, вона, ота мочалка зверху на сухому фільтрі просто забилася, і в итоге мало стало воздуха йому, і почало закидати, тобто підкидати паливо, можна так сказати, суміш в обратну сторону. Це є такий ефект. В кого є такий ефект, то скидаєте нафіг ту мочалку із фільтруючого елемента. Просто залишаєте бумажний елемент. На любих автомобілях, на фірмових, можна так сказати, цей фільтруючий елемент є тільки бумажний, більш ніякий. Ну і далі про гітарки. Да, балакали, балакали, я вже і забувся. Да. От у того, виходить, в нас резинка буде уплотнять, плюс два сальника. Найшов я сальники 34 на 45, а дуже рідке таке, як кажуть, явище, сальник 34 на 44. А ну, побачите ви його чи ні. В общем, 34 на 44, воно видно наче мені на камері. О. Сальники беру я не якісь там супер-пупер круті, бо я знаходив там з направленням. Можливо, воно там якось і вичислить підходить. Я чув таке, що беруть з направленням. Просто звичайний двохбортний сальник. І встановлюється. Але все уважно треба роздивитись. Тут, виходить, сальник знаходиться трошки втоплений. Є ось, виходить, а тут буртик є, куди впирається підшипник. І тут виходить до цього сальника промежуток пространства є. Туди обов'язково треба підкинути шайбу. Зараз я її постараюсь знайти. Отаку регулювачну шайбу. І я її встановлюю прямо отак сюди, щоб компенсувати цю відстань. Повірте, там воно буде залізо по залізі буде скользить, вона кальона, а по сальнику вона скользить по факту не буде.
І так роблю я на всіх моторах. І так само дивлюся по ситуації з цієї сторони. Теж підкидаю тоненьку шайбу. І все. І це все діло можна збирати. У мене вже є приготовлених дві шайби. Зараз переустановлюю маслонасос. Все, щоб чітко було. І буду йти собирати. Так що дуже часте питання в мене про ці сальники. Ось сальник 34 на 45. Він іде 7-мм. Але я зрізаю цю верхню кромку. Потім на болгарці запилюю край, щоб він зайшов туди без закусування. Легесенько підпилюю тако по кругу його. Не по всій площині, а тільки з цієї сторони, отак, під уклоном. І потім туди його забиваю. Повірте, я роблю оцей наружне посадочне місце для сальника. Значить, якщо у нас тут скільки там, 34 на 45, то я роблю 44 і 8 десяток. 8, 8,5, коли як виходить в токаря на станку. Максимум 9 до 9, щоб одна десятка була натяга, як мінімум, а то й півтори. На сальник, щоб він зайшов туди акуратно, плотно. І все буде чудово. А так взагалі рекомендовано ставити тут 34 на 45, бо його легше знайти. А з цієї сторони 34 на 44, щоб наче більше було тіла. Ну, стає і на 45, ось як тут. Тут теж стоїть сальник. Зараз попробуємо сфокусуватися. 34 на 45, як бачимо. Ну і я продовжую працювати. Так, і от підготовлена гітарка. Як бачимо, шайбу я всередину поклав. Її вже витащити не можна. Вона от легесенько ходить там. Але там як таке місце, там типа паз такий получилося. Із-за того, що проточка, всі діла. І туди якраз встає сам колінвол. Ну і по ходу маслом воно там змажеться, і воно буде тертя, якщо буде, то буде тільки по цій шайбі. Образно так. І з цієї сторони теж шайбу кладу. Тонесеньку, самі тонкі шайби, які є. Ні разу не випала в мене ця резиночка, поки я тут з нею стукався, міняв подшипники. Підшипники, кстати, стоять тут Словакія, ЗКЛ, по-моєму, щось таке називаються вони. Просто маркировки немає.
Так що підшипник геть в прекрасному стані, новий. Ну, іду встановлювати. Ну що, встановив гітарку. Все стало так, як треба. А тепер хочу звернути увагу вашу на оцей бортик. Як бачите, цей бортик, оце ця відстань, як, наприклад, якщо можлива така ситуація, що видавить цей сальник, ну, до шестерні до цієї, блін, щось заїло мене. Можливо, будемо предполагати, що буде така ситуація, бо тут виходить як, шестерня доходить і оцією ось площиною впирається в оцю часть колінвала. І тут от промежуток оцей. І його треба чимось компенсувати. Тобто будь-якою шайбою, яка туди, в принципі, стане. Приблизно по тій ширині. Так, щоб воно було не сильно плотно. Ну, в общем, я знайшов таку ось. Це вона в маслі зараз. І в солідолі трохи. Це з якогось підшипника закритого бортик. Якраз він туди так плотно стає. І зараз я його туди встановлю і надіну шестерню. Оце іменно так встановлюються сальники. І буде воно собі там їздить. Ось як бачимо, куди я зміг насадити шестерню. Ну і зараз я її досаджу вже, поки вона ще гаряча. І буде там так з промежуточною шайбою такою. Між сальником і самою шестернею. Встановив шестерню маслонасоса, все прокручується, все чудово. Ну і залишилось оприділитися з розпредвалом. Треба встановити розпредвал МТ-11. Бо це МТ-1032. Ну що, друзі, трохи <clears throat> завтикав я із зйомкою, забувся, що треба знімати. Все вже вдів, прокладку замінив, вже заводив навіть, ось видно по маслу. Клапана настроїв тільки що. І так просто брикнув для результату.
Робить прекрасно. Ну, понятно, що дивимося, як виключаю тумблер, як лампочка гасне. Не зразу. Трошки згодом. Коротше, будемо слідкувати за цим мотоциклом, як воно себе буде поводити. Ну, а на даний момент, в принципі, тут осталося накинути тільки кришки. Але ще одна важна місія — заміна оцього сальника. Якось так. Ну що, друзі, все, закінчив по цьому мотоциклу, прокатався. В даний момент спер його так, бо сам не підніму його, не хочу тягнути. Ще раз дрикнем. Послухаємо, як він робить. Він так робить класно. О, выключатель. Стоять. Так м'яко робить, це капець. Б'ється <laughs> защита. Короче, желізо по желізу б'є. На самих низьких оборотах лампочка не горить. Нагрітий добре. Робить прекрасно. Що дають сальники? Результат такий позитивний. Тепер дивимося, як гасне лампочка. Оце на давлення. Це на зарядку. Тобто лампочка тиску гасне вже після зарядки. Це нормально. Все. На даний момент, вважаю, операція була успішна.
Ну і хочу ще раз показати сальники. Це сальник туди, там, де я показував коробки, що я міняв. 35 на 48 на 7. Сальник КПП, по-моєму, Газель чи щось таке там. Ну, коротше, вони у нас продаються, ось їхня ціна 48 гривень. З насічкою в нужну сторону. Працює відмінно. Кому треба, дивіться інформацію. Бо ці всі номерки. Просто класно працює. Але для установки його в коробку треба чуть-чуть на болгарки до того ось збити угол отак. Бо він дуже м'який і його закусює, якщо його не збити. А це сальник на колінвал Урал. Найшов теж в інтернеті. Там в районі 120 гривень буде коштувати. Ну, до мене вони так прийшли приблизно. Теж з насічкою. 50 на 70 на 10. Рекомендую. Я поставив на один з мотоциклів. Вічна була проблема, підтікало, там підкапувало по тілу між коробкою і мотором. І взяв такий сальник, і все пройшло, поставив туди. Він такий, звісно, не сильно м'який, як цей, наприклад. Цей прямо м'якесенький такий. Але справляється поки що своєю задачею. Поїздим в сезон, потім якось згадаю про це. Якщо не забуду. Все. Всім пока. І будьте здорові!